Поки продавали фіктивні інвалідності, людям із реальними відмовляли. Новий виток скандалу із Хмельницької МСЕК, у керівниці якої лише вдома готівкою знайшли майже 6 мільйонів доларів. Люди з паралічами та вадами серця, військові з тяжкими пораненнями почали розповідати свої історії відмов. То що нині коїться у МСЕКу Хмельниччини? І як сталося, що затримана керівниця від посади не відсторонена? Кореспондентка ТСН Анна Махно розповість.
Скандальна МСЕК Хмельниччини.
Хочемо побачити, як зараз ваша комісія працює.
Ну, ми тут працюємо в штатному режимі. Ну не знімайте, будь ласка, зараз.
Та мусимо, це ж наша робота.
Ну, да.
Керівниця комісії у СІЗО, але не відсторонена.
Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів доларів США.
Краєшком вуха почула від людей, яка такса ходила у Хмельницьку МСЕК. $500 на рік. Це людина хворіє.
Олександр – ветеран. Його звільнили з війська, коли медики встановили титанову пластину через проблеми з хребтом. Дивіться, де ми зараз знаходимося. Впізнаєте це місце?
Так. Хмельницька обласна МСЕК.
Сюди Олександра скерували лікарі.
Сказали подаватись на групу, бо група мені обов'язкова.
Та у Хмельницький МСЕК Олександру відмовили.
Мені одні люди були, сказали, так, якби дав від 3 до 4, то певне це питання було би закрите.
Від 3 до 4 тисяч доларів, уточнює Олександр. Оскільки платити не збирався, зробив дообстеження, перенаправив усе на перекомісію до цього ж МСЕКу і поїхав за кордон. Там і дізнався про рішення комісії.
Відмова, але вони ще вказали, що я був в них очно.
Один за одним люди почали говорити після затримання керівниці МСЕКу Тетяни Крупи. На початку жовтня ДБР повідомило, що жінку разом з сином, керівником пенсійного фонду області, викрили у незаконному збагаченні та підробці документів ухилянтам. Ці фото облетіли усю мережу. Майже 6 мільйонів доларів були напхані у кожному куточку дома.
Під час слідчих дій посадовиця намагалась позбутись частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів США через вікно.
Ще мільйони на закордонних рахунках родини Крупи і майно в Україні та не тільки.
У їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів США.
Пані Крупа сказала: у вас тут рука ж є, нема, ну, то значить вам інвалідність не положена. Якби у вас не було цієї руки, я кажу, то що мені ще відрізати половину руки?
От моя рука, дивіться, цю піднімаю вверх, оце все, що я можу.
У Інни Пориваєвої параліч правої руки та інвалідність з дитинства, яку продовжували постійно до грудня того року.
Ну ви ж мені давали кожних 2 роки, ну ви ж бачили мої діагнози, документ. А вона на мене подивилась і каже, то тепер я за таких, як ви, получаю.
Дуже багато скарг на вас.
Все спокійно, працюємо.
Це Юрій Березюк. Після того, як його керівницю затримали, саме він очолив МСЕК Хмельниччини. Як атмосфера взагалі після затримання?
Право. Ну, це, звичайно, що вона просто, ви самі знаєте, напружена, неспокійна, ну, на всіх позначається.
Він погоджується показати, як працює комісія. Каже, відкриті ось кабінет, де визначають, хто отримає інвалідність. Крісло Тетяни Крупи виділяється поміж інших. Поруч величезний портрет Шевченка, грамоти та подяки. От тільки за що не розуміє військовослужбовець Петро.
Все по нулях. Тобто ви здорові, все, ви вільні, до побачення. Що я маю платити, якщо в мене поранення, я захищав батьківщину, і я отримав те поранення, і зараз я мучуся, не можу ходити.
Петро отримав поранення ноги на Бахмутському напрямку майже рік тому. Низка операцій, лікування і реабілітація.
Постоянно вона в мене болить знизу, пече, сіпає, от смикає, іголками коле, що довго ходити не можу, бо тому що починає пекти, боліти і опухає.
Медики скерували його до МСЕКу як претендента на отримання групи інвалідності. Але у комісії, де засідав і нинішній її очільник, підстав для цього не побачили.
Зайшов я до голови комісії Тетяни Крупи до кабінету. Вона мені ще на що відповіла: кінчиться війна, прийдеш, я тобі дам першу групу.
Взагалі дуже до військовослужбовців відносимо дуже лояльно. Дуже лояльно і в всіх випадках ми стараємося їм допомогти.
Натомість військовий, якого ми зустрічаємо у МСЕКу, цього, каже, не помітив.
І в АТО був, і зараз воюю, і тяжко поранений. Зробили здоровим.
Олена, його дружина, не уявляє, як він має повертатися на службу.
Я не знаю, що робити. На адвоката грошей немає. Дивіться, яка нога.
Довго я не можу стояти, бо нога в мене дві пластини, 20 шурупів, все скручено докупи.
Втім, у МСЕКу запевняють, що не помилилися.
Стараємося їм допомогти. У нас там була така ситуація, що і різні захворювання, і різні травми.
Натомість пані Людмила з Шепетівки каже, має одну і ту ж травму, за яку вже призначали інвалідність.
Руйнація хребта. У 2014 році я отримала групу інвалідності. У мене постійні судороги мучать, у мене постійні болі.
Але торік її хвороба раптом перестала бути підставою для отримання інвалідності.
Цей лікар, який зараз є замість Крупи, він мені сказав, та ви ж можете ходити.
Жінка пішла до адвоката після скарг і додаткових обстежень. Знов поїхала на перекомісію, але до столиці, де інвалідність їй знову підтвердили.
Мене прямо запитали в Києві, Склад комісії той, який був і раніше, кажу, да. А чого вам відмовили?
От-от жінці знову треба буде до МСЕКу. Тішиться хоча б тому, що вперше не побачить там пані Крупу. Але, як виявляється, жінка хоч і в СІЗО, але при посаді.
Вона ж затримана, але вона не відсторонена.
Чи є у вас відводи?
Захист хоче оскаржити взяття її під варту і просить не пускати ЗМІ на засідання, бо це, мовляв, приватне життя Крупи. Втім, судді дозволяють зйомку. Втім, засідання доводиться відкласти. Матеріалів чомусь не доставили, а ще її адвокати паралельно подали скаргу ще й у Київський апеляційний.
Не повідомляли, я навіть не в курсі був.
Поки жінка намагається добитися виходу на волю, ми розшукуємо її сина, якого ДБР викрила разом з матір'ю.
Чи він зараз якось в справі проходить, чи ні?
Нічого не відомо.
Таблички немає, начальника немає.
Олександр Крупа очолював пенсійний фонд Хмельниччини 4 роки. Звільнився після скандалу 10 жовтня.
Зараз це вже вакантна посада.
Пана Олександра ТСН знаходить вдома, але говорити з нами він не хоче.
Не витрачайте час, я не буду говорити.
Можливо, висловити свою позицію?
Ні, до побачення.
А от пані Юлія каже, хотіла б почути цю позицію, адже саме пан Олександр очолював установу, коли фонд попросив її повернути майже 6 тисяч гривень, вважав їх переплатою, бо МСЕК на чолі з його мамою не продовжила їй інвалідність. Юлії 34, і в неї вроджена вада серця.
Простіше кажучи, це коли в серці має бути три клапана, а є два. І кров пульсує вільно.
З року в рік вона підтверджувала інвалідність.
І тут раптово в 24-му році мені її знімають у Хмельницькому МСЕК. Ну, чесно, це абсурд. Тому що серце не відновилося, клапан не виріс.
Жінка взялася писати скарги аж до Офісу президента. Чекає тепер перекомісії. Час пішов на місяці.
У мене є випадки навіть в практиці, коли люди по 9 місяців чекають або відмову, або призначення групи.
Після реформування МСЕК, яке планують зробити, строки розгляду документів мають бути чіткими, каже адвокатка Тетяна Бідюк. Більше того, рішення мають пояснити.
МСЕК має надати або групу інвалідності, або вмотивовану відмову. Те, чого ми зараз на практиці не бачимо.
Якщо реформа запрацює, до МСЕКу може направити і сімейний лікар. Крім того, існуватиме електронна медична історія хвороби, аби не робити постійно одні і ті ж обстеження, каже Тетяна.
Вони не заплатили за той коло пройшов лікування. Після цього він іде те саме коло проходить ВЛК тих самих лікарів. І оскільки його участь обов'язкова на МСЕК, він третій раз проходить те саме коло на МСЕК.
Чим зрозуміліше, тим і менше простору для корупції, впевнена адвокатка. Це підтримують і в родині Лінників.
Подушечки в тебе тут гарні, да?
Юліанна – інвалід дитинства, має ДЦП та супутні діагнози. Завжди, кажуть батьки, її доньку оглядали вдома, давали першу групу з підгрупою А.
За їхніми ж визначеннями, підгрупа А встановлюється людині, яка потребує постійного догляду.
Так було доти, поки у 18 не довелося проходити перекомісію, на яку сказали привести і дівчину.
Ми їм пояснюємо, дитина лежача, в неї болі,
Як ми її привезли?
Аргументи не подіяли, і Юліанну повезли до комісії.
Крупа каже, посадіть. Я кажу, дитина повністю лежача, вона не сидить.
вона фізично не може сісти.
Вона її хапає за ногу, дитина починає кричати. Ну, від болі. Каже, вона може щось сказати. Кажу, вона в нас не розмовляє.
І комісія вирішила, Юліана частково здатна до окремих елементів самообслуговування. А це різниця у розмірі допомоги, кажуть батьки Юліанни. Замість 8 тисяч пенсії тепер отримують 4, яких вистачає хіба на підгузки.
Дитина жива людина. Вона теж хоче щось з'їсти. Вона хоче щось, щоб їй купили. Ну, вона хоче.
Разом із тим, півсотні прокурорів Хмельниччини та їхні родичі змогли отримати інвалідність. За цим фактом триває перевірка, повідомляють в офісі генпрокурора. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Сергій Моргун, Олексій Осавчук, ТСН 1+1 Марафон. Єдині новини.